Лікування бронхіту. Бронхіт – це здебільшого вірусне захворювання, тому якщо вірус проник всередину клітини вашого бронху, то витягнути його звідти неможливо. Отже, ви мусите пройти всі стадії інфекційного процесу від проникнення в клітину до ліквідації заражених клітин вашою імунною системою. Це займає 3 тижні. За цей час ви або ваша дитина може кашляти, а до 5 років і свистіти, звуження бронхів, мати виділення з носа будь-якого кольору. Коли реально потрібно лікування? Якщо це вірус грипу і це підтверджено швидким тестом. Використовуємо дітям і дорослим озельтамівір, це реально препарат від грипу. Час виконання – перші 48 годин. Звуження бронхів, обструкції. Даємо вентолін, сальбутамол або беродуал для зняття свистів кожні 4 або 6 годин. Якщо розвинулося бактеріальне ускладнення, пневмонія, даємо антибіотик. Курс в середньому 5-7 днів. Як зробити так, щоб бронхіт не став пневмонією? Треба, щоб слиз, який є в бронхах, був рідкий. Тоді він нормально відходить при кашлі та дозволяє вільно очищати бронхи. Отже, багато пити, провітрювати, гуляти, знизити температуру в кімнаті до 18 градусів. І вакцинація згідно віку.